Хмельницький – це де? Ближче до Львова чи до Тернополя? Уже в самому цьому, на перший погляд, невинному запитанні нам, хмельничанам, бриніла образа. Адже ми звикли вважати своє рідне Поділля та його столицю Хмельницький найріднішим, найтеплішим, найкращим і найгостиннішим на землі. Тож, коли місцем проведення шостого всеукраїнського фестивалю телевізійних та радіопрограм було обрано Хмельницький, ми сказали собі: доля посилає нам унікальний шанс представити своє місто і весь Подільський край так, аби відлуння того мистецького свята ще довго гуляло Україною, від хмільного Закарпаття аж до сонячного Криму. Фактично весь рік від п'ятого фестивалю, який був у Полтаві, до відкриття шостого, наша телерадіокомпанія жила на високій ноті. Готувалися до прийому гостей як до великого свята, вирішували силу-силенну організаційних питань, змусили перейнятися тим радісним хвилюванням навіть затиснутих у краватки обласних чиновників і, що найголовніше, фонтанували власною творчістю. І нарешті цей день настав. Почався дошкульним холоднуватим дощем, та вже до обіду випогодилося, і незрівнянна подільська гостинність радо відкрила свої обійми учасникам фестивалю.
Дорогі господарі, дорогі гості, останній раз на Калинових островах ми з вами зустрічалися на полтавській землі у Миргороді. Здавалося, що важко буде тим, хто буде наступним господарем Калинових островів, перебороти ту дивовижну гостинність полтавчан, ті всю магію гоголівської землі. І коли ми думали, хто ж візьме цю всю естафету, то ми розуміли, що лише Поділля здатне перебороти силу і магію полтавчан, що лише воно своєю дивовижною красою і здатністю, не тільки гостинністю, але й такою витонченою, філігранною культурою, яка йде десь з глибин цієї землі, твердю оцих основ, яка, на яких стоять оці старовинні вежі, оця кам'янецька твердиня, яка є основою основи, вона може бути тим всім, на чому може стояти оті Калинові острови аж доти, поки вся Україна не стане не Калиновими островами, а калиновою землею, калиновою твердю, калиновим народом, який зможе Твердо стояти серед народів і бути гідним захисником отого всього дивовижного різноманіття культур, які є і на цій землі, і які є по всій Україні.
Щирий кухоль українського такого гарного подільського трунку. І несуть, несуть цей трунок, і досить, бачите, він вистояний, витриманий. І ми хотіли би, щоб на початок, ось ви зараз попробували, поласували цього трунку і прийняли.
Ми в цьому році трошечки видозмінили умови конкурсів. За настоянням Івана Федоровича ми додали до журналістського телевізійного конкурсу і радійного конкурсу ще газетярський конкурс. Через це в нас в цьому році беруть участь і газетярі. Зараз проходить прослуховування радіопередач, перегляд телепередач, конференцію силами учених Київського інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка, що ми запросили до політичних дискусій партії центристського характеру, спрямування центристського, для того, щоб визначити роль і місце журналістики в державотворчих процесах.
Зовсім буденно ми життям України живем, в інтерв'ю, репортажах щоденних. Фестиваль нас єднає, братове, як любов і стрімкі береги. В кожнім подиху, в кожному слові калинові живуть острови. Фестиваль нас єднає, братове, як любов і стрімкі береги. В кожнім подиху, в кожному слові калинові живуть острови, калинові живуть острови.
Відсьогодні протягом тижня ми будемо вас інформувати про перебіг подій на шостому всеукраїнському фестивалі журналістської творчості «Калинові острови». Віднині на карті України побільшало ще одним Калиновим островом. Ним стало мальовниче Поділля і, зокрема, санаторій «Україна», в якому розмістилися учасники фестивалю. Буквально кілька хвилин тому вони розійшлися по номерах. Зараз погода трішечки нас підвела, іде дощ, але це ніскільки не зіпсувало настрій учасникам фестивалю. Вони всі сповнені творчої звитяги, всі націлені на перемогу. До речі, вчора православний світ відзначив гарне свято віри, надії, любові. Тож будемо сподіватися, що під проводом цього свята віра, надія і любов супроводжуватимуть весь фестиваль. А учасникам журі побажаємо ще не забувати, що у віри, надії, любові була мати Софія, яка була жрицею мудрості. Перегляд фестивальних програм – дійство, яке ні з чим не можна порівняти за викидом адреналіну, хіба що з пірнанням в крижану ополонку після розпеченої сауни. Кожен з нетерпінням чекає своєї передачі, а згодом намагається по оплесках, міміці, поодиноких репліках прочитати реакцію присутніх на своє дітище. В окремій кімнаті вершиться найбільша таємниця і готується головна інтрига фестивалю. Там працює журі. Отож про зоряне або незоряне майбутнє свого творчого доробку можна до пори судити лише зі слів колег. Що ж стосується місця проведення та організації фестивалю, то в цьому всі були одностайні.
Фестиваль прекрасний, він удосконалюється з року в рік, і передачі стають кращими. І кожного разу ми відкриваємо для себе щось нове. І наряду з тим, що фестиваль – це спілкування, це ще наука, це ще школа, принаймні для мене.
Я не встигла передивитися усі, на жаль, але те, що я побачила, були нові теми, нові імена. І ви знаєте, завжди от після того, коли переглянеш фільм, думаєш, чому я <laughs> не перший? Завжди от з'являється якась така здорова заздрість, чи як це можна сказати. Ваша передача Хмельницької телекомпанії була така справжня телевізійна передача, історична. Дуже гарні зйомки, ваші саме, багаті архіви, наскільки я можу судити. Я просто позаздрила вам щиро, що у вас є де знімати і є <laughs> що показувати. Це справді так. Ну, а якщо говорити взагалі про фестиваль, може я вас так ніби випереджу ваше запитання, то мені що найбільше сподобалось, це люди. Прекрасні люди. Де б ми не були, це настільки зворушливі зустрічі, настільки вони сердечні, що Мабуть, їх ніколи не забудеш. Вам спасибі. Люди, вам спасибі.
Ну, враження доволі приємне, що стосується перегляду робіт. Але така думка, як режисера, звичайно, в багатьох роботах, які я переглянула, все-таки не вистачає режисури. Ну, я можу як спеціаліст цього питання говорити. І багато робіт, які б все-таки хотілося б, щоб, ну, мали більш стислий, але більш такий вагомий, думка була вагома, виважена там. Ну, приємне враження, звичайно, від ваших робіт, хмельницькі. Я на минулому фестивалі якось ми були хазяїви, і то, звичайно, не все можна було переглянути. Тут мене вразило. Я якось привикла, я приїжджаю і дивлюся е, Запоріжжя, Донбас, десь Харків, Вінницю. Ну, тобто виборково дивлюся, так? А тут я подивилася ваш матеріал, то мені сподобався. Сподобався. Нічого не можу сказати. Сподобався навіть те, що він був перевершений того часу, який потрібно було, але це було нормально. Нормально. Він дивився на одному подиху, так що нормальний матеріал. Це мається на увазі Огієнко. Прекрасний матеріал. Ну, це те з тих, що я бачила, звичайно.
Щодня зранку до вечора перегляд і прослуховування фестивальних програм, а далі по обіді знайомство з мальовничою, багатою на славну історію і славетні імена, співучою і, що найголовніше, безмежно гостинною Хмельниччиною. Кам'янець-Подільський, Сатанів, Летава, Наддністрянські кручі і високоіндустріальні підприємства. Таким побачили наш край гості з усієї України і таким запам'ятали його надовго. Саме тоді, після шостих Калинових островів, в ужитку затятих фестивальників з'явилася гра слів «Коли нові острови».
Гостей Калинових островів приймала сонячна Летава. Здавалося, сама природа святкує радість зустрічі, тому що зовсім неждано-негадано випогодилося, і ми нарешті побачили довгоочікуване сонце. Тринадцять героїв соціалістичної праці, десятки орденоносців. Така трудова слава Летави. І сьогодні це господарство впевнено утримує провідні позиції не тільки в області, але й в Україні.
Я хочу сказати, що Донецький край, він найбільш урбанізований. У нас багато промислових підприємств і сільське господарство, його частина, скажімо так, в загальній долі складає десь дев'ять відсотків. Тому села у нас такі більш ну, міського типу, розумієте, і, скажімо так, в селах живуть люди, які працюють на промислових підприємствах, їздять на роботу на шахти. От, тому там <clears throat> нема такої, такого колориту, нема такої, таких традицій, нема такої шани до,
Хліборобської праці.
до, до, до хліборобської праці, до, до пісні української, розумієте? І що нас вразило, це така дуже приємна гостинність господарів.
Летава – це дійсно перлина, напевне, не лише на Хмельниччині. І я скажу так, що сьогодні я мала натхнення в спілкуванні з людьми, з прекрасною головою цього господарства Михайлом Васильовичем Шаповалом. Ну і просто з звичайними жіночками, які прийшли сюди відпочити, надихнутися. Вони так нам сказали: та ви не думайте, що у нас тут щось особливе. У нас просто люди гарно працюють. Але дай Боже, щоб так скрізь працювали, щоб вони були такі веселі. І Михайлу Васильовичу я сказала, що я вам просто вдячна за оптимізм, яким ви заряджаєте усіх ваших односельців і нас також.
Дуже приємно, що ну, люди відчувають рідних з усієї України. З'їхались люди, а, але все одно от кам'янчани дивляться в очі приїжджих як до рідних.
Фестиваль – це енергія нашого народу, врода нашого народу і енергія буття нашого народу, який йде із минулого через сьогодення у майбутнє. Відчувається, що в цього народу є глибинні корені, є енергія в душах і серцях, народу бути. І, ви знаєте, десь таку симфонічну картину нашого народу дає цей прекрасний фестиваль.
Побувавши на цьому фестивалі, я зробила для себе значні висновки, бо рівень підготовки програм дуже високий. І ті теми, яких торкаються автори, вони теж дуже актуальні. Різні номінації представлені на цьому фестивалі, і вони знову актуальні для сьогоднішнього дня. Дуже цікава і мені дуже сподобалася така тема – це повернення із забуття, це відновлення нашого минулого, це повернення до нашого коріння, це підкреслення нашого національного українського, що зараз дуже важливо для нас і, мабуть, для молоді, яка підростає. І знаєте, у нас зараз орієнтація на якийсь захід, на якусь Америку, а є своє, є своє гарне, прекрасне, чудове. І це мені дуже сподобалось.
Для всіх це було незабутнє творче свято. Для великої команди журналістів, операторів, інженерів «Поділля-Центр» – робота. Робота, яка починалася на світанку і закінчувалась далеко за північ. Упродовж тижня творча група телерадіокомпанії регулярно звітувала про хід Калинових островів у щоденнику фестивалю.
Кажуть, у війні не жіноче обличчя, у нашої політики також. Поки що. Принаймні, про це рішуче заявила одна із чотирьох жіночих партій держави. Солідарність жінок в Україні вчора на зустрічі із представниками мас-медіа рішуче заявила, що представниць слабкої статі у владному Олімпі повинно бути більше. Насамперед, партія обстоює право на вільний вибір та рівні можливості в реалізації політичних, соціальних, економічних і особистих прав і свобод чоловіків та жінок.
Сьогоднішній день став фінальним у перегляді передач, як телевізійних, так і радійних. Загальні враження учасників фестивалю від побачених фільмів ми й пропонуємо зараз вам.
Я представляю Полтавську обласну телерадіокомпанію «Лтава», головний режисер телебачення Алла Гусак. Ну, враження доволі приємне, що стосується перегляду робіт.
Що ж стало найвизначнішим, завтра вирішить високопрофесійне журі. А поки що фестиваль триває. Представники засобів масової інформації зі всієї України спілкуються та обмінюються враженнями.
З нетерпінням чекали учасники Калинових островів зустрічі з Кам'янцем-Подільським. Незважаючи на солідний журналістський, а відповідно й кочовий стаж більшості телерадіометрів, небагатьом із них довелося побувати на півдні Поділля, але начувані про нашу перлину на камені були всі. Отож Кам'янець чекав, Кам'янець інтригував і лежав аж до самісінького обрію непізнаною землею. Цього разу обійшлося без офіціозу, може й на краще, бо там, де промовляють століття, немає місця для буденних звітів про показники, що зростають, і добробут, що поліпшується. Натомість усі, немов келихи, наповнювалися інформацією, почутою від гідів, що півдня працювали з групами.
Ще задовго до оголошення результатів фестивалю журналістської творчості «Калинові острови дві тисячі один» у кулуарах точилися розмови про те, чия робота буде цього разу кращою. Буквально після перших прослуховувань, переглядів та перечитувань визначилися лідери, але одного дня. Журі ж повинно було визначити остаточне рішення. Першими поділилися своїми враженнями члени радійного журі. Як вони зазначили, вибирати кращих дуже важко, адже за п'ять днів прослуховування близько тридцяти радіопрограм зі всієї України явного лідера чи аутсайдера помітно не було.
Саме на Хмельниччині в ході шостих Калинових островів було вперше започатковано немало фестивальних традицій. Уперше запроваджено не тільки фахові номінації, але й тематичні. Вперше побачив світ журнал-каталог Калинових островів, і з тих пір він виходить щорічно. На Хмельницькому фестивалі вперше з'явилися гімн, емблема та прапор фестивалю, і вперше було започатковано серію дискусій та прес-конференцій. Загалом же на час проведення Калинових островів Маківський санаторій, в якому проживали журналісти, став своєрідним епіцентром мистецької, творчої та громадянської думки. То серед помічених, схвалених і відзначених високопрофесійним журі виявились аж чотири роботи журналістів нашої обласної державної телерадіокомпанії. З-поміж радіопередач загальне перше місце дісталося творчій групі радіопрограми «Зорі спалахують у серпні». А серед телевізійників бронзу виборола програма «Терновий вінець Огієнка». Крім того, в номінації «Наша марка» перемогла передача «Посеред кручі», а програму «Баал Шем Тов» відзначили спеціальним призом «Симпатія журі» за витончену телевізійну майстерність.